Не можна сховати мільйони людей, не можна сховати цілу Україну, тому що усі громадяни нашої країни хочуть жити у вільній незалежній державі. У цьому переконаний голова Галицької районної ради Петро Стрембіцький. Саме тому в черговий раз майже усі депутати разом із головою приїхали на Майдан Незалежності.
Ви знаєте, показати всю нашу делегацію просто неможливо, бо нас тут є більше тисячі галичан. І щоденно люди приїжджають, одні їдуть, одні приїжджають, нас є дуже і дуже багато. Але Галицька районна рада вже два рази мала свої сесії на центральному майдані. І керівники центральної трибуни два рази надавали нам слово. Тому що Галицька районна рада, ну, за винятком, звичайно, депутатів партії регіонів, які не підтримують наш, нашу боротьбу за нашу вільну, незалежну, демократичну державу. І тому я дуже тішуся тими галичанами, які, в принципі, майже сто відсотків є на Майдані. Я тішуся своїми депутатами Галицької районної ради, які весь час є тут, які взяли відпустки за свій рахунок, тому що не хочуть люди тепер платити, але ми майже всі отут на Майдані. І я прошу подивитися на наші прапори княжого Галича.
Разом із громадою депутати вийшли на Майдан, оскільки вони переконані у тому, що це обов'язок кожної людини, яка хоче кращого майбутнього для своєї країни та нащадків.
Кожен удар, який пройшовся по тілу наших студентів, студентів, це став удар в лице нації. Українська нація вже виросла і не може терпіти ні сімнадцятий, ні тридцять третій, ні тридцять сьомі роки. І тому всі е, люди, які вважають, що Україна має бути європейською, Україна має бути демократичною країною, держава, в якій дотримуються європейські стандарти, європейські закони, сьогодні тут, на площі Незалежності. Люди різних партій, вони сьогодні об'єднались в одне єдине. Це дійсно стала єдина нація. І народ звідси не піде, поки влада не почує голос народу.
Я не знаю, сьогодні, завтра, післязавтра, але перемога буде за нами, тому що не можна сховати мільйон людей, не можна сховати цілу Україну і не можна провести її під міліцію на Європейську площу і показати, що вони хочуть щось іншого. Ті люди, які були на Європейській площі, вони хочуть то саме, що й ми – жити в вільній демократичній державі. Слава Україні!
Традиційно кожного вечора після тривалих пікетів, виступів політиків та громадських діячів на сцену виходять відомі виконавці, які підтримують присутніх на Майдані не тільки піснею, але й своєю вірою в те, що усі присутні тут зробили правильний вибір.
Я приїхала не тільки підтримати людей, я приїхала сюди, тому що мені вже набридло жити в невільній країні, виживати, а не жити спокійно і вільно. Тому я приїхала, я прийшла сюди в першу чергу висловити свою позицію, своє фе з приводу того, що твориться тут. Тому що я хочу, щоб Ми були дійсно справжньою європейською державою, щоб ми могли вільно пересуватися, щоб в нас було нормальне лікування, нормальні процеси у всій державі проходили. Тому я тут зі всіма.
Неповторна атмосфера Майдану захоплює кожного, хто щойно перетнув межу барикад та потрапив у світ Євромайдану. Тому кожен, хто побував тут, закликає долучитись до цього дійства.
Я хочу всім сказати людям, всім близьким, рідним, всі їдьте до Києва, тому що саме тут відбувається центр боротьби, тому що ви нам тут дуже потрібні. Так що приїжджайте, чекайте, і ми вас чекаємо тут.
Володимир Голіней, Іван Сем'янів, новини телеканал РАІ.